Відповідно до спільної директиви міністра оборони України та головнокомандувача Збройних сил України, 25 березня 2021 року був створений 23-й інженерно-позиційний полк. Починаючи з 24 лютого 2022 року, у зв'язку з повномасштабною військовою агресією Російської Федерації проти України, 23-й інженерно-позиційний полк бере безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів нашої держави. В одні з перших днів ворожого нападу наші підрозділи виконували завдання з фортифікаційного обладнання позицій в угрупуванні сил і засобів оборони міста Києва. З квітня 2022 року і донині військовослужбовці полку вибули в райони бойового призначення для виконання бойових завдань. Особовий склад постійно демонструє високий рівень професіоналізму, готовність до виконання бойових завдань та рішучість у виконанні поставлених цілей. Військовослужбовці оперативно та ефективно виконують накази, проявляючи ініціативу та рішучість у складних умовах. Їхня мужність, відвага та патріотизм є основою стабільності та захисту держави. Постійне вдосконалення навичок, високий моральний дух і згуртованість дозволяють полку успішно реагувати на будь-які виклики та сприяють зміцненню обороноздатності нашої країни. Фахівці 23-го інженерно-позиційного полку створили унікальну архітектуру та стиль будівництва фортифікаційних споруд, адаптованих до специфіки клімату та ландшафту українських земель. Ці рішення дозволяють підвищити ефективність ведення бойових дій і забезпечити надійний захист військових підрозділів. Інженери полку, враховуючи географічні та кліматичні особливості, розробили нові методи та технології, що дозволяють будувати фортифікації з максимальною ефективністю і мінімальними затратами часу. Сьогодні цей досвід активно переймають підрозділи інших військових формувань, а науковці вже вивчають ці інженерні рішення з метою патентування та подальшого впровадження у загальновійськову практику. 23-й інженерно-позиційний полк – це надійний захист у бою. Пишаємось вами, дорогі військовослужбовці полку. Разом ми переможемо! Слава Україні! Слава ЗСУ!
23-й інженерно-позиційний полк до перемоги нашої не зменшив крок.